Шановні клієнти, в нашому автосалоні з'явилася новинка. Це Kia Sportage дев'ятнадцятого року випуску на передньому приводі з бензиновим двигуном один і шість, на лінзованій оптиці, з парктроніками, з протитуманними фарами. Автомобіль зараз на зимовій гумі, практично не зношений протектор, колеса сімнадцятого радіусу. По комплектації маємо салон автомобіля тканина з механічним регулюванням. Є склопідйомники з автоматичним водійським, центральний замок, електрорегулювання бічних зеркал. Маємо підігрів заднього скла, мультимедійна система з можливістю підключення телефону по Bluetooth, задня камера, мультикермо, датчик світла та датчик дощу, коректор фар. Пробіг даного автомобіля складає двадцять одна тисяча вісімсот сімдесят два кілометри. Це офіційний автомобіль з історією обслуговування. В комплекті є два ключі та сигналізація Starline. Просторий охайний другий ряд. Маємо склопідйомники для заднього ря-, для заднього ряду. Ізофікс. Механічне відкривання багажнику. Автомобіль укомплектований ремкомплектом. Будь ласка, кого зацікавила дана пропозиція, ви можете приїхати на більш детальніший огляд та тест-драйв цієї новинки за адресою Велика Кільцева, п'ятдесят вісім. Також в нашому автосалоні ви ще зможете переглянути понад сотню перевірених автомобілів для себе.